Привіт всім! Цей чудовий осінній сонячний день. <laughs> Хочу всіх привітати з тим, що в середу о двадцятій нуль нуль буде прямий ефір зі мною на YouTube-каналі моєму. Цього разу я беру до розгляду тему, яка хвилює тих, хто в стосунках. Побачила по реакціях, по переглядах попередніх відео, які стосувались довіри-недовіра у стосунках, різні прояви недовіри. Побачила, що це є актуальна тема. І мене якось розгорнуло в цій темі. Прочитала таку цікаву книжку недавно. Називається «Танці з сім'єю» одного психотерапевта, який е, вже якби в розвитку свого професійного, як то, коротше, заговорилася. <laughs> Одним словом, в кінці своєї кар'єри психотерапевта займався вже більше сімейною психотерапією. І, і що? І написав цю книжку е, по власній практиці. По власній практиці. Дуже цікава книжка. І так часто сім'ї, які приходять на консультацію, питають, ну, а як будувати стосунки, які стосунки є правильними? Ну, то я так вирішила зробити цей прямий ефір по цій темі. Які стосунки в сім'ї, в шлюбі, ну і в сім'ї також, вважаються неправильними, а такими здоровими або адекватними, не знаю, як це назвати, здоровими, скоріше за все. Там ще такий є вислів <laughs> нормальна ненормальність <laughs> або нормальна патологія у, у стосунках сім'ї. Це мені теж якось сподобалося. Отже, коротко кажучи, середа. Середа буде в нас яке число? двадцять друге жовтня о двадцятій нуль нуль на моєму YouTube-каналі. Буду говорити про нормальність, здоровість стосунків в сім'ї.